Ми проводимо сьогодні брифінг, пов'язаний із <clears throat> місячником безпеки дорожнього руху на території Гадяцького району. Період з 8 числа у нас проходить на території Гадяцького району брифінг, місячник безпеки дорожнього руху. Також проводяться оперативні заходи під умовною назвою «П'яний водій злочинець». В подальшому також на території нашого району буде проводитися профілактичні заходи під умовною назвою «Діти на дорогах», пов'язані із початком навчального періоду. Аварійність на дорогах з кожним роком збільшується. У нас в цьому році на спад пішло, і кількість потерпілих менше стало. Ну, але взагалі всегда, в основному всі правопорушення пов'язані із вживанням алкогольних напоїв. Більшість, да. Більшість правопорушень, більше ДТП скоєні в стані алкогольного сп'яніння. Хочу наголосити, що внесені зміни, зараз штраф за вживання алкогольних напоїв, тобто за керування в стані алкогольного сп'яніння, 10 тисяч 200 гривень і плюс позбавлення права керування на один рік.
За перший раз.
Да, це за перший раз. Ну, ні до кого це не доходить, як вживали алкогольні напої, так і вживають.
Протягом цього року наглядом за дорожнім рухом в районі займалося два співробітника. Це при тому, що там тривалий час була відпустка, була лікарняна, займався один співробітник. Ну, допомагали співробітники відділу поліції. Виявлено на даний час 194 порушень правил дорожнього руху. В тому числі серед них 44 факти керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Це значний показник. Він трішки менший, ніж торік. Ну, торік нас було три чоловіка, був повністю сформований підрозділ і трошки в цьому напрямку робота йшла краще. Саме у нас таке найбільш аварійне місце, ну, будемо сказати, це місто Гадяч, то що майже більше половина населення в ньому проживає. Тут скоєно в даному році 45 дорожньо-транспортних пригод, це 67,5%. Ну, так, нарешті у нас є такі дві основні автодороги: Гадяч-Опішня, яка Полтавський напрямок, завантажена вона і транспортно, і Лохвиця Гадяч Охтирка, то есть теж вона такі більш насичені, ці дві дороги виділяємо окрему категорію. І по району у нас там 18 дорожньо-транспортних пригод, 27%. У причинах ДТП, які впливають, так сказати, На скоєння дорожньо-транспортних пригод. Ну, є таке поняття перевищення безпечної швидкості руху. Це не перевищення встановлених меж, а недотримання безпечної швидкості. Тобто, в залежності від дорожньої обстановки, це можливо бути там темний час доби, поворот дороги, взимку там снігопад, як я пам'ятаю, в січні на одному місці скоєно було 4 дорожньо-транспортних пригоди буквально за 4 години, за півдня. І це не з вини комунальних служб, вони просто під час снігопаду люди не вибрали ту швидкість, яка б їм дозволила зупиняти транспортні засоби. От така у нас 19 дорожньо-транспортних пригод і 28%. Ну, такі причини скоєння дорожньо-транспортних пригод, які впливають на тяжкість наслідків, це є виїзд на смугу зустрічного руху. Це у нас там 9%, але там в цих 6 дорожньо-транспортних пригодах травмовано 5 осіб. Ну, з вини пішоходів на даний час дві дорожньо-транспортних пригоди. Ще слід би таке відмітити, у нас в цьому році там відмічається ріст дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Якщо в минулому році на даний період їх було зареєстровано 2, то в цьому році 4. Ну, з вини дітей поки що немає у нас дорожньо-транспортних пригод. Там. Всі ці діти, ну, за останнім випадком, що по Лохвицькій була там дитинка, ну там ще вина, як, ну, встановить слідство. Тобто ми поки що не будемо. А в трьох випадках там дітки були в якості пасажирів. Тобто їхня там сама по собі роль пасажира була. З початку цих діючих санкцій вже, ну, з 1 серпня 7 чоловік вже ми оформили.
Сім.
Оце з цих семи двох тільки не було. П'яти чоловік посвідчення водія вилучено. Крім того, один керував транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Цей, ось, в суботу був задокументований факт, чоловік в стані наркотичного сп'яніння внаслідок вживання там коноплі. Да, хотілося б так би через вас звернутися до учасників АТО. Це з цих семи два прикривалися цим. Ну, це некрасиво і не можна цього робити. Якщо вони там дійсно пройшли, участвували в бойових дій, якщо в них якийсь досвід, хай би пішли лекції прочитали там діткам в школу чи там ще десь. Ну, їздить п'яному по городу, а потім кричать: "Я учасник АТО, мені все дозволено", це дуже некрасиво.